Мої вітання усім, хто любить квіти, хто любить висівати або просто спостерігати, як це робиться. Сьогодні двадцять дев'яте січня, і я вирішила посіяти ще три квітки. Побачила, що дехто вже давно посіяв ось таку квітку, як катарантус. Я її ще ніколи не висівала. Можливо, я б її і ніколи не купила, але мені подарували. Ну як я не посію? Я мушу посіяти. Так, ну і це дуже цікаво. Також ще для мене дуже нова квітка, яку я давно хотіла мати, це будлея. Будлея Давида. У мене є суміш, росте від півтора до двох метрів. Звичайно, можна купити корінець, ну, але ж мені цікаво виростити з насіння. Мені вже подарували одну будлею, маленький саджанець восени, але не знаю, чи він виживе точно. Ну і ліатрис. Я вже і будлею, і ліатрис висівала у відкритому ґрунті, але я пізно сіяла в червні місяці. На жаль, тоді була дуже велика злива, і в мене квітник має нахил, можливо, все насіння позмивало. Тому я краще люблю на розсаду висівати, тоді точно щось виросте. Основна проблема, коли вирощуємо таку розсаду, це не перелити. Отже, взяла я ґрунт. Ґрунт в мене є для розсади, але можна брати і звичайний універсальний, але перевірений, тому що одного разу я купила дешевий ґрунт, бо іншого не було універсальний. Там був сам торф, він був дуже легкий цей ґрунт. І ви знаєте, тоді в мене всі квіти загинули від того ґрунту. Добре, що я багато не сіяла, тому що там була вже якась хвороба, а я його не протравила. Тому свій ґрунт я підлила водою з фітоспорином. Хоча я вже три роки підряд купляю цей ґрунт поліський, ну, але всяке може бути. І ґрунт має бути досить вологий, коли ми збираємося вже висівати квіти, щоб потім багато не підливати, щоб вже достатньо було вологи для сходження паростків. Отже, що я буду перше висівати? Це буду перше висівати ось такий катарантус. Насіння досить велике, я його трохи замочила у воді. Тут мало насіння, і зараз я легенько його викладу. І викладу я його одразу в такі маленькі стакани. Просто в мене тут немає тари, мені не хочеться йти за тарою. А стакани були, тож попробую так і накрию плівкою. Отже, в мене Sunstorm Mix Катарантус. Його ще по-іншому називають барвінок. І це компактна, ранньоквітуча, однорідна серія катарантуса. І він висотою від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, а шириною двадцять п'ять — тридцять сантиметрів.
Це є однорічна рослинка, але в кімнатних умовах то вона багаторічна. Катарантуси дуже добре висівати і вирощувати, тому що вони переносять як і прохолоду, так і високі температури жару. Дуже вони гарно дивляться в великих вазонах, і це навіть зручніше вирощувати, ніж у квітниках. Тут пише, що треба висівати в лютому, березні, але так як цей катарантус ходить досить довго, від трьох і до семи днів, тож я вирішила скоріше посіяти. Я вже скоро поставлю стелаж, то буде підсвітка, тож я не переживаю за нього. Головне, щоб зійшов. Насіння до двадцять шостого року пригодне, значить ще досить хороше насіння. І насіння катарантусу добре сходить при температурі двадцять чотири двадцять п'ять градусів. Отже, моя головна задача посіяти, накрити і поставити, можна навіть в тінь поставити, йому одразу не потрібно світло, поки він не зійде. Коли вже перші паростки, тоді ми ставимо на світло, навіть пише, що можна чимось затінити його зверху, щоб він не був на світлі. Пікіровку проводимо, коли вже має чотири листочки. А вже у відкритий ґрунт висаджуємо тоді, коли вже не буде загрози заморозків. І чому варто такий катарантус посіяти? Тому що це компактна і ранньоквітуча рослинка. А нам завжди хочеться ранньою весною мати ось такі красиві барви у своїх квітниках. Розсада взагалі-то невибаглива у катарантуса, можна взагалі вирощувати без стимуляторів і без прищипок. Також катарантус, він не уражається павутинним кліщем, і ще й він досить стійкий до фітофтори. І забарвлення може бути різних кольорів, може бути як і червоне, біле, і рожеве. Квіти мають в діаметрі п'ять сантиметрів приблизно. Першу підживку можна проводити після двох тижнів, коли він вже виросте. Буду я брати зараз пинцетом насіння катарантуса. Тут є десять насінин. Гарно ось так береться. І посередині буду сюди класти. Ви знаєте, пинцетом я не буду класти, тому що я люблю все відчувати рукою, і краще я буду рукою брати. І взагалі насіння відчуває ваше тепло, вашу енергетику, вашу любов до квітів, то якщо є можливість, то треба все брати пальцями. Так, вже три посіяла, чотири, П'ять, шість. Коли я кладу, одразу треба ось так пальцем легенько-легенько, ось так його, це насіння притиснути, щоб воно одразу щільно прилягло до ґрунту. Так, і ще в мене є. Надіюсь, що в мене воно виросте. десять насінин я посіяла катарантусу. І що ж тепер? Його треба чуть-чуть так зверху таким ґрунтом прикрити. Ледь-ледь. Буквально один-два міліметри. Я цей ґрунт просіяла через сито. І ось так посерединці чуть-чуть так присолю його. Ні в якому разі не можна заглиблювати насіння катарантуса. В таких стаканчиках я зробила внизу отвори, якщо буде зайва волога пізніше, щоб все стікало. Все, мої катарантуси посіяні. Зараз я ще легенько оприскую цей ґрунт, що я дала, і накрию плівочкою. Так, і ще легенько ось так оприскаю. Все, одна партія є. Буду показувати, на який день зійде, бо пише, що може від трьох до семи днів сходити. Я все пишу в зошиті, коли сію і коли буде сходити. А зараз я вам хочу показати суницю свою Тоскана. Вона в мене була в таких торфяних таблетках, я їй поставила ось такі стаканчики легенько, не виймаючи, просто сюди поставила. Сіяла я її шістнадцятого січня, сьогодні двадцять дев'яте січня. Ось так вона виглядає, стоїть на підвіконні, бо їй не треба дуже тепла, їй достатньо шістнадцять-вісімнадцять градусів. Це ампельна у мене суничка. Я це відставлю, теж візьму потім якийсь контейнер і прикрию плівкою підходящий. Такі стакани теж зручно маленькі, бачите, висівати, тому що Вони займають дуже мало місця, а потім вже можна робити перевалку в більші. Ну що ж, тепер буду сіяти будлею. Ніколи ще не висівала, звичайно, коли ми сіємо насіння, не треба сподіватися, що якщо зійде, то в цей же рік виросте дуже гарно і в цей же рік зацвіте. Такі рослинки, які ми висіваємо, вони переважно будуть цвісти вже на другий чи на третій рік, тому це треба мати терпіння до цього. Але я нікуди не спішу. Головне, щоб зійшло, а коли вже виросте, це таке. Мені дуже цікаво весь процес від маленького паростка і до великого куща. А будлея – це чагарник, це такий кущик, який росте від півтора до двох метрів, а бувають ще й високі. А будлея Давида то до двох метрів може вирости. Насіння ось таке дуже дрібненьке, тому його не можна заглиблювати. Перед тим, як висівати, берете посудину не дуже велику і добре проливаєте ґрунт, щоб потім вже по насінню не підливати, тому що насіння може піти дуже глибоко в ґрунт. Треба, щоб було тут так досить мокро. Так, що про цю будлею пише, це багаторічний чагарник з міцними прямостоячими стеблами висотою від півтора до двох метрів. Квітки ароматні, зібрані в щільні колосоподібні суцвіття і довжиною двадцять п'ять — сорок сантиметрів. Такі, бачите, які суцвіття. Ця будлея похожа чимось на бузок, але дрібніші квітки. І може бути білого, рожевого, червоного та фіолетового забарвлення. Так, і тут зазначено, що можна сіяти в другому місяці і в третьому, тобто в лютому, в березні. Ну, майже вже лютий. Як я буду сіяти, просто беру пучок і ось так присолюю, можна сказати, як ми солимо сіллю салат. Я впевнена, що вся вона не зійде, але хоча б пару насінин. Великого контейнера не беру, тому що нема місця на це все. Поки маленькі, то можна використовувати такі маленькі контейнери. Бо розсада ніж зійде, ніж виросте, це буде багато часу, і тиждень, і два тижні. І нам прийдеться, може, пікірувати лише через деякий час. Я трошки легенько оприскаю, щоб добре прибилося це насіння до ґрунту.
А ось будлею треба накрити і поставити на світле місце. На тепле і світле місце, в темноті не треба її ставити. Ось така будлея. Така будлея дуже притягує до себе метеликів, тому що має медовий аромат. Такі кущики треба садити десь на сонячному місці, щоб був гарний цвіт. Будлея не боїться шкідників і хвороб, окрім павутинного кліща. Літом вона гарно цвіте до жовтня, а потім надземна частина відмирає. Весною треба такий кущик оновити і треба обрізати всі стебла і залишити над землею тільки двадцять-сорок сантиметрів. Тоді вона буде пишніша і красивіша. Чим вигідно будлею сіяти, тому що це багаторічник. Якщо катарантус – це однорічник, але якщо ви маєте місце і маєте бажання вирощувати на підвіконні, то можете забрати і тримати в себе на підвіконні. Ні в якому разі не можна насіння будлеї прикривати землею. І ще одна квіточка у мене буде такий ліатрис. Отже, ліатрис – це багаторічна рослина, стебло прямо стояче, міцне і висотою п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Квітконоси щільні, довжиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і складені зібраних у стрілоподібні суцвіття дрібних пухнастих рожевих квітів. Використовується для вирощування у групових насадженнях. Такий ліатрис теж не одразу виросте, але я хочу спробувати. Я, як вже казала, один раз пробувала, але не вдало. Звичайно, можна купити бульби, а бульби схожі на такі цибулини, це їх, це коріння ліатрису, але я все ж таки спробую висіяти. Такий ліатрис – це родина айстрових і цвіте з червня по серпень. Має свій аромат неповторний. Він має аромат ванілі і також ще й одночасно аромат свіжого сіна. Ліатрис дуже відлякує моль, тому обов'язково треба сіяти, щоб ніяка моль не розводилася. Квіти в ліатриса цвітуть не знизу до верху, а зверху донизу. Коли вже ліатрис відцвітає, а це в кінці серпня, треба зрізати суцвіття, бо воно вже не потрібне. Ліатрис такий можна вирощувати три роки на одному місці, але з часом треба викопувати і ділити наші бульби цибулини.
Ліатрис також приваблює бджілок, він є чудовим медоносом. Можна висівати і вирощувати насінням, але треба з два роки почекати, коли утвориться така гарна рослинка зі стеблами. А можна купити бульбами-цибулинами. Якщо садити такі бульби ліатриса, то садимо на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Насіння досить таке велике. Я думаю, якщо хто має ліатрис, то може й своє насіння зібрати. Не знаю, чи воно повторює материнські властивості. Щось я не прочитала про це. Ну, але зараз мені це не потрібно. Отже, зараз я беру ще такі стаканчики, наповнюю ґрунтом і буду висівати ліатрис. Набрала я ґрунту, так легенько ось я притовкла цей ґрунт, добре пролила водою з фітоспорином. Вода повинна бути без хлору бажано. Ну, а якщо нема, тоді нічого не поробиш. Тоді люба вода підійде, але краще снігу натопити і на деякий час мати таку талу воду. Або з криниці принести. Беру я насіння. Насіння досить крупне, тому його треба буде зверху присипати ґрунтом. Чим дрібніше насіння, тим менше ґрунту треба поверхнево давати. А якщо дуже дрібне насіння, то взагалі не прикривається ґрунтом. Взяла я тільки шість стаканів, буду сіяти багато, бо невідомо, що там зійде. Ось так. Якщо дуже багато зійде, тоді буду пікірувати. Потім вже легше пікірувати, тому що вже буде більше сонячних днів і можна ставити на всі підвіконня. І буде набагато тепліше вже весною. Так, посіяла я. Оприскую це насіння водою з фітоспорином. Ось так. Воно і гарно приляже ще до тої землі. І тепер ще прикрию пересіяним ґрунтом, таким, щоб не було грудочок, щоб було легше нашому насінню прокльовуватись. Дуже глибоко теж таке насіння не варто заглиблювати.
Так, щоб прикрити його. Усе насіння краще не підливати поверх, а тільки оприскувати при потребі. Якщо ви десь поставите в дуже тепле місце і ваш ґрунт буде дуже швидко висихати, тим більше, якщо ви купили дешевий кислий ґрунт універсальний, то він дуже швидко висихає. А якщо взяти ось таку ґрунтосуміш для розсади, то вона довше тримає вологу. Все, посіяла, це дуже швидко робиться. І тепер ще оприскаю цю землю, щоб вона теж прилягла зверху до нашого насіння. Насіння любить вологу, тоді воно скоріше стане м'яким і скоріше буде проростати. Обов'язково треба підписати. Я зараз ось маркером білим підпишу, тому що якщо ми сіємо незнайомі квіти, то ми не дуже добре знаємо, як буде виглядати ця рослинка, які в неї листочки. А хто вже кожного року сіє, то звичайно, що він вже може догадатися, навіть якщо не буде підписано. І, звичайно, зараз в епоху інтернетів можна зайти і завжди подивитися, як виглядає розсада, якщо ви забули підписати. Все, на цей місяць вистачить квітів. Я вже трошки посіяла, але я сіяла такі квіти, які довго сходять. А всі решту, то я вже буду пізніше сіяти. Деякі буду сіяти в квітні місяці прямо в теплиці в стакани. У мене є багато стаканів таких, що я вже їх використовувала. Тому що коли я в квітні висіваю в стакани, в мене готова розсада, і я собі тоді вже коригую, куди мені краще посадити цю розсаду. А коли ми висіваємо, то не завжди рівномірно сходить насіння. В одному куточку більше зійде, в другому куточку менше зійде, і це вже не буде красиво. Розсада, коли є, тоді ми плануємо, куди її посадити. На однакову відстань, наприклад, нам треба що тридцять сантиметрів, що двадцять сантиметрів. І, звичайно, що коли ми висаджуємо розсаду квітів, то вже буде набагато красивіший квітник. Ще великий плюс, коли ми маємо розсаду, що такі квіти набагато скоріше ростуть і нас радують. Бо є такі квіти, що дуже пізно починають цвісти, і ми просто не встигаємо насолоджуватися цими квітами. І, наприклад, така айстра, яку ми всі знаємо, я теж вирощую розсадою, беру ось такі стаканчики старі, висіваю в теплиці і потім висаджую. Вона в мене набагато скоріше цвіте. Отже, сьогодні я посіяла катарантус, це однорічна рослина.
Також я посіяла ліатрис, це багаторічна рослина, і також будлея. Завжди говорю, що багаторічники дуже вигідно сіяти. Ви купляєте за десять гривень, за п'ятнадцять, будлея трошки дорожче буде коштувати насіння будлеї. Ну, але все рівно в середньому десять-п'ятнадцять гривень такий пакетик сіяти. Плюс ще там ґрунт, тара, але все рівно один кущик такого багаторічного чагарника чи квітки коштує набагато дорожче. Але тут треба багато нашого часу, нашої уваги і нашого вміння, щоб виростити чи квітку, чи якийсь чагарник. Це вже кожен вибирає для себе, як йому зручніше. Хто любить ось цей весь процес, той висіває. Хто не любить, той купує в розсадниках чи в якихось магазинах. А я вам всім бажаю, щоб все, що ви посіяли, зійшло, щоб все, що зійшло, ви дали раду розсадити, щоб мали місце, де посадити, ну і щоб наші вороги дали нам спокій, щоб ми могли сіяти, висаджувати, збирати урожаї, милуватися квітами, а не слухати постійно повітряні тривоги. Україна перемогла, Україна була, є і буде. До зустрічі!